Всім привітики з нового влогу! Вітаю вас у дуже холодному літі. Якщо ви за ним скучаєте, то я вам його трошки покажу. Я трошки не по погоді одягнулася і мерзну. Штанішки з грубого джинсу. У нас сьогодні 18 градусів. 4 червня. Я йду в Орхусі. Гавань. Ось тут така. Хто мене вже частенько дивиться, то знає, що це моє одне з найулюбленіших міст. Окулярчики такі собі купила. Орхус. Друге по численності після Копенгагена. Його люблю, часто сюди приїжджаю, тому що це місто реально, реально для життя. Тут є все, все для комфорту. Дуже класно. Ось ці будиночки, пірамідки улюблені. Зараз я йду на айсберг. Так називається, можна сказати, цей весь район новобудов. Тому що там перше построїли будинок у формі айсберга, по типу у формі айсберга, і вже решта добудували потім. Я вже один раз, а можливо й два показувала. Ой, мені так подобається, знаєте, на будиночках ось такі от зелені тераски. Ай-яй-яй, ну тут квартирки, казали, мені коштують декілька мільйонів доларів чи євро. Не суть. Ось, красиво, але красиво, так? Так, а чому я приїхала сюди? Тому що зараз я проходжу навчання по курсу. Навчання по курсу? Бле. Зараз проходжу навчання по мобільному монтажу. І так як я люблю давно вже там, я самоучка, люблю щось там монтувати собі там, наше життя, це інстаграмні рілси, так? Тому я вирішила більше заглибитися в цю тему. І в мене там є завдання зняти відео зі штучним інтелектом, тому мені потрібні якісь красиві будівлі. Типу отакі. Якісь футуристичні, всякі класні, цікаві, буде ефектніше виглядати. В моєму місті такого нема, тому я приїхала сюди. Я не знаю, як показувати себе повністю в кадрі. Я не знаю. Не бачила, що є така площадка для діток. Тобто можна сісти в кафе собі ось тут, прямо на набережній, і зразу собі. Це чисто данський стиль. Все має бути екологічно, якесь дерев'яне, без фарб, без красок. А навіть якщо є якісь розфарбовані площадки, вони всі в якихось таких неяскравих кольорах. Я не розумію, чому. Діти ніби люблять яскраве. Я як приїхала в Україну, мені аж очі, знаєте, виїдало від яскравого, я відвикла. Ось. Ці кафешки більше... О, хтось собі гарно погуляв. Кафешки більше на вихідних людей так сидять, але там також зараз люди насолоджуються. Ні, ну, знаєте, от серотонін почав виділятися вже в моїй голові, відколи я сюди зайшла. Ой, ну краса, це взагалі мій якийсь такий італійський З датським смаком, але італійські будівлі нагадують, тому що там такі столочки стоять, знаєте, як в Італії ось. Такі солом'яні, дерев'яні. Ой, так хтось швидко виїжджає. Тут люди живуть. Вони кажуть, що вони середнього достатку. Для мене це ні. Для мене це не середній. Для мене це щось більше. Ну що, йдемте, давайте сюдою. Виберемо будівлю і почну знімати. Потім вам покажу результат. Дівчаточки, думаєте, я в магазині? Ага. Дивіться, отак датчани дуже люблять. Вони виставляють щось, потім ставлять номер MobilePay. Це програма, по якій ти можеш там перекинути за номер телефону гроші. 20-40 крон. Оце я люблю. Оце моє. Ну, дивіться, від H&M. Зовсім така майже не користована. Хакі. Дуже гарний колір, але щось на камері щось таке незрозуміле. Дивіться, нове плаття 40 крон. Чисто на літо, загар шкіри, отакі ж з рюшечками. Так, бачу, хтось полюбляє H&M. Ну, такі люди, як я, бо тут більших реально мас-маркетів. Це що таке? Плаття чи ні? Мас-маркетів тут немає. Це щось дуже велике, але щось дуже собі кенді. Прикольно, прикольно. Боже, як класно. Дивіться, такий кроп-топ леопардовий. Вау, 30 крон. Ну, Оксанка зараз скупиться собі. Все, зараз собі знов скупиться тут светрики. Мені не можна на такі речі дивитися. Класно, дивіться. Море і Оксану на шопінгу. Покажу вам трошки, у Данії також є начебто пагорби. Бо загалом тут в країні рахується, що тут гір немає. А вони вважають горою якийсь пагорб. Вони самі кажуть, що вони знають, що тут пагорб, але вони називають його горою. Красиво виглядає, тому що так, в більшості тут все рівнини. Якщо ви не хочете ходити під гору, вам дійсно треба в Данію <laughs> приїхати. Тут переважно все рівнини. Звісно, бувають якісь такі, особливо в Рандерсі в місті, бувають якісь такі, там потрібно підніматися трошечки вище, але загалом тут все рівно. Красиво. Ну, коли сонечко виходить, тепліше, звісно, але коли сонечко заходить, дуже холодний, просто якийсь дуже холодний північний вітер. Ну, красиво так жити. Дивіться. Законно так жити взагалі красиво. Я дуже тішу за людей, що вони мають змогу. Ну, трошки мені навіть, якщо чесно, страшнувато. Звісно, камінчики стоять. Але знаєте, от з дитинкою тут я б не хотіла жити.
Полізе сюди і все, десь зачепиться. Господи, я сама боюся, <laughs> щоб голова не закрутилася. Вони тут так бігають часто, займаються спортом. Що в них тут все добре. Що це за жовті штучки такі? Це не бики точно. Дивіться, хмарочосики. І люди собі можуть виставити якісь речі. В одному з відео ми були тут. Я була з доцюльками. Це оглядова площадка. Бачу навіть трошки людей. Скільки поверхів, я вже не пам'ятаю. Якщо вам цікаво, перейдіть в інше відео. Чесно, не пам'ятаю. Більше 30, здається. Ну, тут вважається це реально скайсканер, хмарочос. Вони стараються будувати не більше там 3-4 поверхи. Вже буду знімати ті балкони, бо я бачу, люди сидять і дивляться на мене. Думаю, що за шпарунка тут? Канали такі штучно зроблені для краси. Ось цей айсберг славнозвісний. Дуже холодне море, тут дуже холодне. Ні, ну, у мене тут реально підкручується трошки голова. Але, блін, як гарно люди собі сидять тут, так? Затишний такий балкончик, ну коли сонечко, дуже красиво, да? Там, наприклад, захід сонця або схід, чашечка кави. Ой. Так, а цей будинок сотень, так, називається, тому що тут ніби бджілки живуть. <laughs> Дуже красиво. Я вирішила посидіти, попити кави. Вітер дує, так, але приємно все одно. Ось, я сижу, у мене вже, я не знаю, це не укладка, а просто якийсь Жах. Дуже всім дякую. У мене нарешті 1000 підписок. Я дуже надзвичайно рада. А я, до речі, запускала декілька разів таргет-рекламу. Звісно, що без цього зараз неможливо. Але я підтверджую те, що, наприклад, коли я бачу якусь рекламу, я не підпишусь на людину, якщо, ну, можливо, випадково. Я не підпишусь на людину, якщо вона мені зовсім не подобається. Ось так, чи якийсь я бачу не той контакт. Так що всі, хто на мене підписався, дуже-дуже вам дякую. Розумію, що є люди, які будуть відписуватися, це також нормально. Але, от, наприклад, я з блогеркою, яку вже дуже давно дивлюся, я від неї відписувалася разів 4, але я постійно все одно на неї підписуюсь. Тому дуже-дуже рада. 1000 підписників, нарешті я можу виходити в прямі ефіри. YouTube, хто не знає, не дозволяє виходити в прямі ефіри, якщо в тебе немає 1000 підписників. І я дуже хочу виходити в прямі ефіри, просто спілкуватись про все. Про сьогодення, про мейкап, про моду, про що, не знаю, соціум, хто що кого, якісь новини нашого, можливо, там шоу-бізнесу, європейського, американського. Коротше, всі новини, але в живому форматі. Так? Якось це буде, мені здається, цікавіше. І поспілкуємося, не соромлячись, так? Давайте будемо вільні, попустимо вже ці всі скованість якусь таку, так, ось там щось соромно запитати чи ще щось. Давайте будемо вільні, бо тому що от я бачила в Данії, які б вони закриті не були, але вони вільні в своїх проявах. Вони вільні в проявах, але вони закриті люди. Це трохи викликає когнітивний резонанс, але повірте, так воно і є. Ось. Тому давайте також будемо вільні, будемо спілкуватися і будемо розгружати так свій мозковий штурм, який зараз у нас відбувається від цієї інформації довкола. От мені привезла власниця магазину використованого одягу, так, секонд-хенду, з Ісландії привезла мені ось такий вбивчий продукт. Вона просто знає, що я дуже люблю солодке. Це взагалі була така велика упаковка. Звісно, ми її за 5 секунд разом з сусідськими дітьми і моїми дітьми розібрали. Але, чесно скажу, відрізняється від датського шоколаду. Відрізняється. Цікавіший. Кажу, в Данії дуже маленький вибір. А в Ісландії, так як мені пояснила ця ісландка, що в них навіть воду привозять, тому що Ісландія – це острів, так, острівна країна. В них немає своєї води, тому там все дуже дороге. Воду все привозять, хоча я не розумію, в них же ж там ці всі якісь льодовикові гори, хіба вода немає там якихось чистих джерел? Ну, тут вона мені так пояснила.
Тому вони приїхали в Данію, бо в Данії дешевше. Ось, і тому продукти також завозні, а в Данії, наоборот, дуже мало завозних продуктів. Дуже мало. Вони хочуть, щоб купляли їхні, підтримували їхні. Боже, як це відкрити? Так, біле я маю зберегти для доцюлі. Я їй обіцяла. Ну, це зараз спробую. Боже. Боже, яка смакота. Що це? З чого це? Як це? Є тут кісточки. Знаєте, такі кісточки вишні. Щось таке є. Ну, скоро відкривається. Дуже великий магазин. Аж там до тої червоної коробки. Чи що це таке? Вхід. І сюди. Тобто не корнер якийсь, як в іншому тут є, в іншому центрі. А такий реально повноцінний великий магазин нарешті. Ще відкрити, будь ласка, Зару тут. Давайте трошечки подивимося, що ж тут є такого цікавенького. Дуже мені сподобалось оце платячко таке голубого, так, кольору. І я замітила, дуже багато таких кольорів є. Ось такий голубо-зелений. І це просто така, я не знаю, ностальгія мене зразу за нульовими, початок нульових, тому що я кінець 90-х, мабуть, так. Я пам'ятаю, як моя мама мала такі плаття і, мабуть, блузи з такої самої тканини. Вона якась така, знаєте, я не знаю, що це. Коротше, зверху воно таке, як жате таке, ну, дуже важко мені пояснити. Ось, ну, в мене зразу така ностальгія, так що так, мода циклічна, вона повертається, це дуже добре, тому що вона повертається, але вона повертається такою, знаєте, удосконаленою.
Видно, що персонал ще все-все тільки розставляє, тому що цін ще немає навіть в данських кронах. А тут ось бачимо ми євро, сумочка 25 євро коштує. Як на мене, задорого для такої сумочки, не знаю. Така малесенька собі. Але це mango, так, тут ціни дорожчі, ніж в тому ж H&M і Only, Vero Moda, так, данські мас-маркети. Тому це щось таке на рівні Зари, навіть інколи й дорожче, ніж Зара. Просто я вже давно, дуже давно не була в Зарі, тому я так пам'ятаю, що так з колишнього життя <laughs> в Україні. Ось, нагадую, в нас тут Зари немає. Ми живемо в другому по численності міста Данії, поруч нього, так, і місто Орхус, я вже 100 разів про це говорю, але я знаю, що дуже багато в мене нових підписників підписуються постійно, тому інформація буде повторюватись. Сподобався цей дуже костюм, не знаю, макраме, чи що це, як воно правильно називається, в'язане. Дуже мені сподобався, тому що ось такий в'язаний варіант, легенький на літо, датське холодне літо, просто ідеально. Червоний, звісно ж, куди ж без червоного. Ми помітили перед тим костюм, так, червоний, а тепер, помимо аксесуарів, ще таке красиве плаття. Аксесуари дуже дорогі, і я замітила, бачите, тенденцію на ось такі вироби ручної роботи. Так, кілечка, такі масивні, але такі, знаєте, тендітні, така квіточка, так, і дуже гарна зразу на шию, прям такий сет. Це плаття, мабуть, найдешевший одяг, який я тут побачила. Ціна його 269 крон, якщо я не помиляюся, і зараз буду показувати. Так, 269 крон, множимо на 5, це гривні. Ну, переважно ціни 500, 400, 600 і більше крон. Дуже класне плаття з льону. І такий дерев'яний, так, поясок з дерев'яною такою фурнітурою. І ось цей сет також з льону, такого темного кольору, так, меланж якийсь такий сірий. І, звісно, міні-юбка. <laughs> Дуже гарно виглядає, але не впевнена, що це вже для мене. Не через вік, а через, там, не знаю, чи я готова так комфортно себе почувати в такій довжині. От, і ще така сукня 299 крон, але якась вона мені трошки незрозуміла, але є зараз тенденція на такі сукні. Дуже я замітила ось дуже багато таких квіточок.
Друзі, ну мені вже час прощатися. Ще раз дякую всім за підписки, лайки, коментарі. Дуже ціную кожного і кожну за те, що ви для мене робите. І до наступної зустрічі. Пам'ятайте, що все, все обов'язково буде Україна. Па-па!